Підходьте, вибирайте, імбірне печиво, пасочки,
Купляємо, не соромитися, Пасхальний кошик.
Підходьте.
У бій за життя своїх ровесників вступили учні усіх рівненських шкіл. На Майдані Незалежності вони навперебій вихваляють власноруч випечений, виліплений, вишитий і розмальований великодній крам. Точно так рік тому зібрали 78 тисяч гривень на операцію 13-річному Максиму Гаврилюку.
І ці кошти помогли Максиму, і зроблена пересадка кісткового мозку, він проходить зараз успішну реабілітацію. На жаль, Ілля, для якого діти знали, що збирають кошти, пішов. І ми спільно прийняли рішення не відміняти ярмарок і ці кошти направити, віддати на лікування двох онкохворих дітей.
Через несприятливу погоду міська влада вагалася, чи влаштовувати ярмарок, але саме рівненські школярі наполягли і таки вийшли усі гуртом задля доброї справи.
Вся наша школа приймала участь в цьому, заохочувалися всі класи, всі хочуть продавати.
Ровесники з 15-ї школи не лише активно продають власні поробки, а й самі залюбки поповнюють вміст скриньок, купуючи гостинці на Великдень.
Не потрібно багато зусиль для того, щоб зробити навіть ось таку от пташечку. Я допомагаю людям і цим самим стає краще. І плюс вони навіть круті речі, і їх класно буде використовувати в побуті. Особливо зараз будуть такі свята, і можна буде багато чого з ними зробити, вставити в кошик і піти, наприклад, до друзів.
Поруч із велелюдним доброчинним ярмарком розквітнув писанковий сад. 10 яскравих великодніх символів малювали рідні героїв Небесної Сотні і загиблих в АТО бійців. Ось цю писанку розмальовувала і шестирічна Ашхен, донька Георгія Арутюняна. Нині разом із старшою сестрою тішаться результатом спільної праці. Є у цій писанці і внесок Наталії Борисенко. Її 21-річний син Олександр загинув у війні на Сході.
Цікаво подивитися, вони всі яскраві, гарні, воно прикрашає місто. Сьогодні такий день, чистий четвер, таке, де якась прикраса, наближення свята, Світлого Христового Воскресіння.
Традиційно 25 писанок, створених торік, знову тішать рівнян і на Лебединці.
З роботи вирішили всі прийти, сфотографуватися, підносить і настрій, і безпосередньо чекання цього свята, воно, скажімо так, ну, з нетерпінням чекаємо.
Писанковий сад планують поповнювати щороку. За рік великодні символи мають з'явитися у парку на Ювілейному. Але кому доручать їхній розпис, міська влада поки тримає в секреті. Валентина Гордич, Дмитро Хитрий. Інформаційна програма «День».